Сьогодні вітер страшний, зустрічний. Неможливо їхати, замучився. Так що сьогодні вся зйомка буде проводитись з ями. Ще їхати мені далеко, я зупинився перекурити. Звук тут буде поганий, бо на галімую камеру. Вже на місце приїду, то на телефон буду знімати. Фу.
Вже три пробника в холосту. Копнув, закопав, копнув, закопав. Ну тут от іду, бачите, поле да й поле. Пеньки. Ну, геть нічого не було. Ну, борозди, що трактор пройшов, все. Стукнув щось щуп. Ну, да й полізло. Якесь скло знов. На голому полі. І там от все скло йде. Але під склом, бачите, одне, друге. Вон там. Ще є. Блін. Да. Да. Вітаю на моєму каналі. А то не поздоровкайся, сразу в бой. <clears throat> Приємному перегляду, якщо щось знайду. Вітер сьогодні, конечно. Що, копаємо. Зараз побачимо, що там на дні за скло таке. Ну що, працюємо з ями, бо тут не такий вітер. Коротше, от таке тут робиться. Копати важко. Потроху вигрібаю. Ну і ближче на дні вже, то от такі опа вискакували. Дві цілих, але звичайне. Ага, тут уже скол теж є. Як я кажу, верблюж'є горло, то нічого ніде не пише.
Ну ладно. Смітник такий, значить, будемо копати його далі. Ну да, звісно, <laughs> зачепити цю ямку на полі, то один відсоток зі ста случайно просто в землю стукнув в нужному місці щуп. Да, парадокс. Прибавляються ще така винна, звичайно, з длинним. Із цілих вже п'ять. Так, хочу просто е, для наглядного пособия показати яму. Як тут неможливо нікуди лопату ставити. Отак от этим і йду. Бачите? Все в битому склі, все. А аж на самому дні, ну там вже і цілі попадаються. Але, на жаль, всі звичайні вині. Але отут, от, щоб до них пробитися, то о, тут горлышки, донышки, все бите і не пролізти. І отак от мушу ковирятися. Такі от історії. І викладають отаку от хрень. Такий от цікавий коп. Да, був би десь у Львівській області. Мабуть, вся яма розписних була б. <laughs> Привіт хлопцям з регіонів, блін, бага... жирних на розписні пляшки. Зато вже цікаво вимальовується е, вся картина цього позиціону. Вже як я тут три дні топчуся, от там в мене от рядок березок іде. От там в мене три мусорочки. Одну я от в відео вам показав, як я викопав ті пляшки. Стаканчик попався, фляжка отут. От де ця березка. Тут я пройшовся, дивлюся, колись покопано, викопано. Раз ямка, два. І я так зрозумів, бо там тикав, все це смітнички. І ось я сюди прийшов і отут воткнув. Майже, коротше, оця полоса, отако, десять метрів, от від березок сюди. Чомусь у них оце полоса смітничків, значить, пішла. І далі, бо отако правіше, де моя рука, ідуть великі окопи. І отам я копав окопчики.
В своїх відео там штик-ножі, там, ну, та пляшечка, оце остання з хрестом, е, Байер. Отак. Тобто, йшли отак окопи, потім великі палатки, ряд смітників. І я знаю, от, що до того лісу знову йдуть окопи. І по краю цього лісу. Тобто, ну, вже картина така вимальовується, цікавіше е, стає. Вже знаю, що там десь офіцери, ну, там ті стаканчики, пікельхельм о, був. Тут в цьому лісочку я колись копав пуги, всі такі, і такі пляшечки, бідняцькі, солдатські палатки, всякі там ботинки їхні. І туди теж вже йдуть, туди далі вже такі теж йдуть нормальні німецькі позиціони, а тут мішані. Ну і тобто вже так сам для себе, для себе коли малюєш всі ці, это, ну, воно і цікавіше проводити пошуки. І чому мені, я ніколи не відвлікаюсь, чому я е, і полюбляю я один, такий одиночка копар. Я один копаю, я, я собі малюю картини, я собі, я не відволікаюсь, хто куди пішов, куди, хто кличе мене, хто, не, хто що копнув, це мене не хвилює. Одному працювати дуже спокійно і якби ти ну, уважніше стаєш. Ну, добренько, не затягую я відео, копаю далі цю ямку. Вона ще невеличка, а находки вже, як бачите. Та хоч скла сьогодні знов покопаю. Смітник виявився маленький, невеликий. Цілих оттуда достать дванадцять, походу, да, дванадцять пляшок получилось вытащить. Ну, є такі, як завжди, ті блакитні. А дивіться, на донышку квіточка якась. Цікаво. Такі звичайні, а одну помітив, що за так виливали. Бачите, горло яке грубе. У тих тоньше. О, різниця. І длинніше. У цей така прям горло грубе. Є ще. Ай, блакитні вони, звісно, такі файні. І всі з квіточками на дні. Добре.
Це все закопується. І все. І зараз перекушу щось трохи і ще спробую. Ну, не знаю, наскільки в мене вже це в мене був на сьогодні четвертий пробник, походу, чи третій. Ще один-два попробую. Ну і нафіг теж так важко в цьому полі ходить, тикать, потім копати. Йшов до велосипеда пообідать на перегореному цьому, зверху, прям в траві. Дивіться, що знайшов. Е, так вони десь є тут. Дивіться, який штоф був. З яким слоном. О, друга часть, частина, дивіться. Пише щось. Ось воно гарно складається, це донышко. Ну не даремно ж воно тут валяється. Тобто, щоб мені не падати духом, треба продовжувати шукати. Воно десь є щось таке. А то я думав, вже у нас геть нічого неможливо знайти. Йо-моє. Якби я такий цілий знайшов, мабуть, всявся би. Ой-йо. Та ви що, блін? Для нашого та... Блін, а як же ж так, такі речі побиті? Ну, буду шукати, значить. Ну, вітер хмари порозганяв. Розганяє ще, ще такий сильний. Сонечко хоч з'явилось. Настрій покращив. Да що ж це таке, йо-моє. Ще одна мікро. Тут таких маленьких смітничків повно. О, знов стекла, все, я баночки всякі. Я починаю, де знайшов ту штуку, штофа того побитого. Рядом ходить, шурфить. Кожну, кожний сигнал, можна сказати. Бачите, ще були тут. Білі і оце. Був ще штоф зелений. Ну що ж таке? Все бите сьогодні. Був зелений штоф. Ну вони такі мілкі і маленькі. Все трактор пороз'їжджував, походу. Все вдребезги. Чергова ямка.
Но нічим я себе <clears throat> порадувати не можу. З цієї ямки цілих вже три під лимонад, мінералка, пиво, фіг знає. Одна вино. Ще оці стеклышки. Чи то зер... дзеркальця були. Так, це з таким горлышком. Ті з таким кругленьким, це. Я не можу вже. Йо-моє. Не так, як розкопувати, як потім ще й закопувати ці ямки. А якщо їх вже п'ять, то півдругої години дня ще сонечко високе, я вже без сили щось тут вже копати. Ще починати наступну, то, то я вже, мабуть, а, ще подумаю. Так, закопав чергову все-таки ямку. Піду похожу со щупом. Ще, ще одна пивна добавилась. Взяв. Теж от з таким горлом. Тож дві такі, дві такі. Ну і що хотів показати. Е, так, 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 так. А, о. Оце випало. Чудо із чудесне. Ех. І це був стакан, я так поняв. Коротше, сьогодні день у мене склотари та й битого. Ну це вже третій такий в мене буде. Ха, епізодик скопа, блядь. Вибачаюсь за французький. Ну щось поперло мені прям набите і якесь все, блін. Ладно, нема слів, одні емоції. Все ж таки на останньому диханні ще один забив пробник, щоб вже сюди закопаю щуп з лопат. Ох, замучився. І знов пошла битка. Ну, скло бите, пошло, пошло, пошло. Кругом його. Ну, думаю, фіг з ним. Дойду до дна і все. І поховаю лопату і щупи буду збиратися. Ну тут подьорнув і серед цього царства хрусталя, дешевого бухла Випала така. Хм, саперочка. Да и нормально ще така собі, ну как? Як нормально? Э, очертания главное видно. Можна в гараже прибити. До дверей. Музей, музей. Це походу, це походу, якщо я не ошибаюсь, не помиляюсь, німецька що ли, чи австрійська. Німецька вроде. І короче, хто в курсі, той в темі. Все, ще чуть-чуть подкапуюсь і... Що ж сьогодні за день такий? Все, що мені трапляється, блін, гарне, таке красиве, а? Все бите. Ото вже, блін, був фужерчик. А, більш не, не бачу скла, бо тут все усіяно, бачите? Ці всі північі, ну, лимонад, мінералка. Вони всі були при житті побиті, за... закриті, запечатані пробками. Бачите, всі. Цілий арсенал пляшок, блін, запечатаних тут був знищений. До того скла знов я забросався. Ну і коп сьогодні, ну що це таке? Ну такі вже декілька штук попалось, прям, як я вже казав, що б я зробив би, блін, якби знайшов щось. А, нема сьогодні мені на полочку поки нічого. Ну ще трошечки сонце. Зараз буде пускатися, я буду збиратися.
Після такого копу є бажання фу, закинутись. Гарний малюк. Мікродозінг прийнять. Ну все. Не кажемо прощавай. Кажемо до зустрічі на наступному копі. Мабуть. Быть добру. Всім всього найкращого.